Ансамбль "Журавка" спішить вас вітати, здоров'я та щастя усім побажати. Хай мир завітає у ваші родини. Прийміть привітання в чудову годину.
У добру годину, у світлу годину, хорошої пісні звучить передзвін. Господарю батьку, і ви, господине, прийміте низький і сердечний уклін. Сміхнулася хата запрошенням щирим, мов соняхи вікна її розцвіли. Хай пахне у хаті любов'ю і миром, і щастя хлібина лежить на столі. Господарю батьку, і ви, господине, хай доленька ваша рясніє щодня, привітом родини і цвітом калини, і всі ми велика єдина сім'я. У добру годину, у світлу годину, хорошої пісні звучить передзвін. Господарю батьку, і ви, господине, прийміте низький і сердечний уклін. Господарю батьку, і ви, господине, прийміте низький і сердечний уклін.